Тиняючись по Нью-Йорку, мені до безтями захотілося ріднесенького українського борщу. Тому я, не гаючи часу, залетів у перший ліпший супермаркет, щоб зрозуміти, у скільки грошей мені влетить українська смакота. В Америці все вимірюється у фунтах, тому не дивуйтеся, побачивши на ціннику позначку ел бе. До слова, один фунт – це трішки менше, як пів кілограма. Отже, за трилітрову баклажку води ви заплатите один долар та вісімдесят центів. Фунт буряка та моркви вартує п'ятдесят – сімдесят центів. Помідори по дев'яносто дев'ять центів. Картопля один шістдесят дев'ять. Капуста сімдесят дев'ять центів. Вирізка із яловичини чотири бакси. Курятина дешевша на долар півтора. Звісно ж, за фунт. Якщо ви смакуєте страву із хлібом, тоді розраховуйте витратити на нього мінімум три-чотири долара. Зазвичай він коштує менше, однак, щоб не годувати організм консервантами і хімічними домішками, доводиться платити більше. Також приділіть увагу вибору олії, щоб потім не довелось гасити смак мішком приправ.
У Америці всі лінтяї, ніхто нічого вручну, як ми з вами, не ріже. Використовують ось такі комбайни. Ну що ж, давайте перевіримо це чудо техніки. Який борщ без українського укропа? І неважливо, де ти знаходишся – на Камчатці, в Америці чи Гваделупі.
Вітчизняний борщ зменшив вміст мого гаманця на десять доларів. Однак залишок продуктів у холодильнику невимушено спонукає до нових кулінарних звершень.